Канцлер Німеччини Шольц вперше за два з половиною роки відвідав Київ. Він анонсував пакет військової допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів євро, який буде переданий до кінця грудня. Євросоюз також виділить Україні чотири і дві десятих мільярдів євро макрофінансової допомоги цього місяця. Про це повідомив президент Євроради. Також він заявив, що Україна щомісяця з початку наступного року отримуватиме півтора мільярда євро з прибутків від заморожених російських активів. С Ш А планують списати половину боргу України, а це чотири цілих шістдесят п'ять сотих мільярда доларів на економічну допомогу. Про це дізнаємося від представника Держдепу Меттью Міллера. Адміністрація Байдена подала до Конгресу відповідний запит. Друга половина боргу може бути списана після першого січня дві тисячі двадцять шостого року наступним президентом С Ш А. Окрім цього, Америка надішле Україні пакет військової допомоги на суму сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Проте дехто в адміністрації Байдена вважає, що незалежно від того, що робитиме Вашингтон, Зе Се У через нестачу солдатів завжди будуть програвати в чисельності перед військами Російської Федерації. І навіть прискорена поставка зброї в цьому нічого не змінить. В адміністрації зростає розчарування відмовою українських лідерів знизити призовний вік із двадцяти п'яти років до вісімнадцяти. Втім, не варто сліпо виконувати побажання наших союзників, якими б благими ці побажання не були. Ми повинні виходити із власних інтересів. Маємо дві протилежні точки зору. Українське керівництво стверджує, що проблема у нестачі зброї, тоді як адміністрація Байдена намагається переконати нас, що у нас проблеми на фронті саме через нестачу живої військової сили. У цьому питанні ми повинні довіряти саме власним відчуттям, а не вказівкам наших союзників. Адміністрація Байдена, яка усі ці роки довго не могла роздуплитися на оцю всю військову допомогу, надавали її по чайній ложечці, і під кінець вони вирішили зробити якийсь прорив. Але знову ж таки ціною українців. Скільки б ми не мобілізовували, ми ніколи не зможемо вирівняти сили. Бо у Росії людей більше, І вони мають можливість на місце вбитого одразу ставити іншу людину. І ми мусимо орієнтуватися на ефективність використання живої людської сили і виходити з її доцільності, з яких би міркувань наша влада не відмовляла нашим американським союзникам. Наразі ця відмова, вона на користь України. Ми повинні берегти своїх людей. І це найважливіше. Зеленський заявив, що перед усім ми будемо думати, як зберегти людське життя, а не про територію. Хоча територію ми не залишимо Путіну, і в перспективі все одно Україна відновить територіальну цілісність. Наразі це є найбільш раціональна позиція. Люди в першу чергу, а у другу чергу території. Будуть люди, будуть території. А території з людей, без наших українських людей, вони нічого для нас не варті.